Брали відкат за кожну машину, яку до України возили вантажівками з європейських країн. Служба безпеки спільно з поліцією викрили цікаву схему, до якої були причетні одразу двоє інспекторів митниці. Діяли спритники на Рава-Руському пункті пропуску і вимагали гроші за те, що не докучатимуть бізнесменам штучними перепонами під час митного оформлення. Правоохоронці задокументували одразу кілька епізодів отримання хабарів на загальну суму у п'ятдесят шість тисяч гривень. Наразі про підозру повідомили лише двом інспекторам-негідникам. Проте слідство ще й досі триває, аби встановити усіх учасників цієї схеми.
За схемою посадовців кожна ввезена автівка обкладалася даниною, яка згодом осідала в кишенях інспекторів. Співробітники С Б У задокументували декілька фактів злочинної діяльності фігурантів і затримали одного з них на гарячому під час отримання хабара за пропуск автівки. Наразі двом фігурантам справи вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групи осіб. Наразі триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки.